Неспокійні вихідні. В низці областей України лунали вибухи. Під прицільним обстрілом опинилися західні регіони держави. Більше подробиць дивіться в сюжеті моїх колег.
Суботній ранок в Україні почався з повітряної тривоги в усіх областях країни. 22 жовтня окупанти знову завдали масованого удару. Над Дністровським районом нашого краю літак Збройних сил України збив ворожу ракету. Вона впала в озеро. Пошкоджень об'єктів та будинків громадян немає. Під час ракетного обстрілу стався приліт в один із об'єктів критичної інфраструктури у Хмельницькому. Через це місто залишилось без електроенергії. Після завершення повітряної тривоги ремонтні бригади енергетиків і комунальників почали роботи з відновлення електромереж. Згодом у військовій адміністрації проінформували, що крім обласного центру ворог атакував і область. Сергій Гамалій повідомив про прильоти в Хмельницькому та Шепетівському районах. Голова ОВА також повідомив, що силами ППО вдалося збити декілька ворожих ракет. Серію вибухів чули і мешканці Львівщини. Там працювали сили протиповітряної оборони. Ворог продовжує нищити інфраструктуру України, зазначає Володимир Зеленський. Тож вкотре закликає усіх раціонально використовувати електроенергію.
Основна мішень терористів – енергетика. Тому зараз, будь ласка, ще уважніше, ніж раніше, ставтеся, будь ласка, до необхідності свідомо споживати електрику. Від кожного міста, кожного району України залежить стабільність роботи енергетики всієї нашої держави. Будь ласка, звертайте увагу на повідомлення від місцевої влади та енергокомпаній про те, що коли можуть бути стабілізаційні відключення на вашій вулиці чи у вашому районі. Плануйте свій день, враховуючи цю інформацію.
Аби зменшити навантаження на електромережу, в Чернівецькій міській раді розглядають варіант скорочення кількості рогатих на лініях.
Якщо в майбутньому буде потреба, то ще один крок, такий як економія електроенергії, це є зменшення чисельності тролейбусів не в години пік, тобто це пізній вечірній час або там зовсім ранковий час. Ми зараз плануємо вивчити питання щодо скорочення тролейбусів, саме, ще раз наголошую, не в години пік.
Також заради економії електрики у місті обмежують і вуличне освітлення. Відтепер нічні ліхтарі вимикають о 8 годині вечора та вмикають о 7:30 ранку. Впродовж якого часу в місті вимикатимуть вуличне освітлення о 8 годині вечора, в міській раді поки не повідомляють. Ірина Задорожна, Чернівецький промінь.